Всім доброго дня! На дворі сніг. <laughs> Отже, зима. А зима – це повід для того, щоб підготуватися до нового сезону. Огородньо-садового. Ви знаєте, мені завжди чогось за один раз, наприклад, ну не знаю, складно купити насіння, чи як сказати. Я люблю розтягувати <laughs> задоволення це надовго. Ну, сьогодні тут дещо вам покажу, що я вже придбала, але казав чоловік вчора зі мною, що він більше в такі магазини ходити не буде. <laughs> Ну, я його розумію. Ну, що, до речі, почали вже з огородніх таких. Ось петрушки, так, гігантелу я беру завжди. І беру кучеряву петрушку, тому що полюбляю як прикраса на столі якісь блюда прикрашати, а також навіть і гарно виглядає вона в замороженому вигляді, якось вона така більш, ну, мені презентабельніша, ніж така звичайна листова. Можна посіяти, до речі, зараз петрушку, це без проблем, ви всі знаєте, мабуть. Чому не роблю цього я? А тому, що випросила в чоловіка високі грядки. <laughs> Випросила. Редис. Ну, редис, до речі, я постійно добираю його, бо так, я терміном десь через тиждень сію три рази. Так, він довше у мене є. Ось такий ранній, посухостійкий. Чомусь не до довгих ось цих таких, знаєте, видовжених корнеплодів я щось стала вже тепер, ну, якась, скажімо, байдуже. Люблю ось ці кругленькі, такі вони і на вигляд кращі. Надзвичайно полюбляю фасолю спаржеву. Дуже смачна, вона і тушена, і, до речі, консервована. І як зростає, мені подобається. Сонеста. Це компактна, вона не, не витка. Ранньостиглий кущовий сорт. Отже, такі краще, тому що треба опорне шукати. І ось така, дивіться, ось у мене от такі у мене співведучі.
Вона. Отака вона.
Постав, постав, доць, постав, постав. Потім мама тобі дасть погратися, добре?
І та на та
Блаухільде. Бачите, який колір? Ну, це дуже гарний для консервування. Так у баночці вони разом виглядають навіть ефектно. Знаєте, коли баночку приносиш, то кашляє мій котик цей маленький, кашляє, не кашляє. Це теж спаржева, але вже витка. Не змогла знайти, що була теж кущова, але такого кольору. Прийдеться там біля моєї квасолі місце знайти. Полюбляю теж патисони. Цього року чомусь я їх не посіяла, особливо жовті. Коли вони от маленькі, теж консервувати. Ну і смак цікавий теж їхній. Швидше всього, це для мене як декоративна культура, якщо чесно.
Ну, я скажу вам, не за горами вже висів перцю. У мене є ще свій сорт. Анастасія мені сподобався, я збираю його. Е, ну, спробую, що з того вийде. Я брала у жінки, тому, думаю, він в неї не еф один. Ну, взяла подарунок Молдови. Врожайний пише. І Атлант, ось такий жовто-оранжевий. Але якщо ви хочете, ну, товстостінних, то потрібно дивитися в характеристиці, що там кажуть. Товщина е, стінок, бачите, п'ять-шість міліметрів. Це не товстостінний, це середній такий. Треба дивитися, щоб було хоча б сім-вісім. І так, та-та-та-та-та, діаметром, але не бачу, до речі. Ви знаєте, що цікаво? Що через телефон, коли відео знімаєш, то, до речі, видно більші букви. О, кому треба. <laughs> От немає, бачите? М-м. Ні, товщина три-чотири, тобто цей ще тонший, <laughs> ніж Атлант. Але спробуємо. Наприклад, для того, щоб фарширувати, то підходить якраз дуже добре. Ну, з помідор зовсім ще мало всього взяла. Будь здорова, сонечко. Взяла кібіц томат. Ось цей кібіц, він у нас ранній. Такий невеличкий. Добре, я покажу, постав. І взяла це мофандра, томатне дерево. Бачите, що пише? Врожайність до тридцяти кілограмів з куща. Ну, спробую, то вам розкажу. Включи, будь ласка. Середньостиглі. Завжди підбираю, щоб були ранньостиглі, середньостиглі і пізньостиглі. Ну і до зелені, звісно, салат. Я дуже полюбляю його. Взагалі так, навіть в прикуску до м'яса, як я сміюся. Ну, як ми квітководи без квітів. Дивіться, айстри, айстри, бачите, айстри взяла чотири вигляди, не буду їх так детальніше зупинятися. Різні, бачите, брала. І помпонні брала, і голчасті брала. Я айстри вже посіяла під зиму. Але їх потрібно якраз сіяти. Якщо у вас ще зараз сніг не випав, або навіть він зараз і зійде, то можете день-два ще їх, до речі, пора посіяти. Але майте на увазі, що насіння потрібно буде більше, ніж висівати, наприклад, на розсаду. Тому що вони стратифікацію, коли проходять, так, і в тих умовах багато насінинок все-таки гине. Тому я частинку там, а частинку взяла, я його на розсаду не буду, візьму в себе в тепличці, там моїм, там, де в мене живцювальник, і там декілька рядочків посію. Ну, звісно, можливо, моя насіється, ось ця красуня вербена бонарська, але я ще з того року собі Один залишила. Бачите, що пише? Багаторічна культура. От що мене збиває? Що завжди це ніби однорічник, але пише, що він тут багаторічник. Вишуканий багаторічник. Ось так. Поглянемо на ту мою. Ой, що ще взяла? Плактикадон, але бачите, який цікавий. Такий ледь-ледь рожевий. У мене є синій високорослий, а це плактикадон, ну, теж високорослий, але рожевий. Дуже хотіла астранції, не можу знайти астранції. Ну, ледве-ледве на неї схожа скабіоза, це теж багаторічник. Люблю багаторічники вирощувати з насіння. Ну, це ще не все, щось буде, звісно, нема ще такого асортименту. Ну, взяла і однорічник флокс великоквітковий. Ну, теж мені подобається. Вони, якщо гарно, наприклад, зійдуть, вони погано трохи сходять, то це дуже цікава така рослинка, невисока і, бачите, схожа на такі, як флокси у нас. А це я замовляла ще у інтернеті, у жінки, вам потім вже повкладаю, звісно. Я хотіла дуже рудбекії махрові. Ось я вам кладу там потім фотографію. Рудбекія махрова замовила я. Це теж суміш, там просто вона, ну, надзвичайна. Якщо хочете, я ще вам вкладу, в кого я замовляла. Геліопсис варієгатний. У мене є там малюсенький. Так, так, доць, зараз йду. Ну, як завжди, серія номер два. <laughs> Поки з Нікою розібралися. Отже, рудбекію покажу вам. Ну, геліопсис варігатний в мене є, там невеличка була така поділочка манюсінька, щось він так наростає не дуже. Вирішила спробувати з насіння. Так, далі. Оце однорічник. Квамокліт рожевий, він в'юнкий, це чимось на епомею схожий, але листя таке, як ялиночки. Ну, теж вкладу вам фотографію, щоб ви розуміли, про що йдеться. Так, подарунок. Ай. Прунела. О, прунела, до речі, це є е, багаторічник, але, бачите, написала, що зібране шістнадцятого нуль дев'ятого. Чому так написала? То добре, свіженьке. Вона чомусь сказала, що немає ще прунели, а потім, мабуть, все-таки, ну, десь там знайшла ще для мене. Я їй вдячна. Ця жіночка дуже цікава така. Ось ще подарунок. Бачите, скільки подарунків. Так.
Той самий квамокліт, але червоний. Тобто рожевий буде і червоний. А я навіть і не бачила. Я, до речі, просто в неї і за рудбеки замовляла. І через те, що у неї було насіння сон трави і чимерників, ну, я вже їх висіяла. Так, все, здається. Ні, ще не все. Пенстемон суміш. Пенстемони теж високорослі. У мене є всього-навсього, він якийсь рожево-червоний. Ось такі, бачите, вже в мене придбання на цей рік. Іду! <laughs> Всім добра! Мене гукають.